Роблю декоративний ліхтар з дерева. Використовую матеріали, які маю зараз в наявності. Це залишки щитів, дошка з пилорами. Це все обробляю, чищу, шліфую, стругаю на рубанку і рівняю. З верхньої частини і з нижньої частини знімаю фаски фрезою. Також додаю купол, який буде мати отвір під ручку. Все скручую на мебельні шурупи, ховаю їх, все проклеюю і шліфовую. Получаються непомітні кріплення, які незамітно. Фарбую фарбою і стираю так, щоб був ефект старого. Це все лакую і вже тоді зварюю ручку. На каналі є повне відео, як я робив. Підписуйтеся, залишайте коментарі, ставте вподобайки, буде ще цікавих багато відео.